Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску за ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном, робочим об'ємом два літри на сто п'ятдесят кінських сил, на автоматичній коробці передач, система старт-стоп, електроручник, автохолд, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, велика штатна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання спинки водія, також є масаж. Так, задній ряд. У нас комбінований сал-, салон чорного кольору в ідеальному стані, не потребує взагалі ніякої уваги до себе. Є підлокітник, підстаканник для задніх пасажирів. Також клімат на задній ряд, дверні карти в ідеальному стані. Стоїть автомобіль на сімнадцятого радіусу легкосплавних дисках, на літній гумі. Маємо передні та задні парктроники. Автомобіль в ідеальному як технічному, так і візуальному стані, приганявся з Європи у дві тисячі двадцять першому році. В Україні всього-навсього один власник. Також є вся історія обслуговування на офіційному дилері. Знаходиться даний автомобіль за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.